Привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, ведуча Лялечка Лол Тічер Спи. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО сто Гармонія. А щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, натискайте на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви нам будете ставити вподобайки. Друзі, а ми продовжуємо з вами новорічні випуски. Діти, а ви почули? Там, там ніби хтось є, там хтось ворушиться. Давайте поглянемо, хто там.
Ого, вітаю, любі дітки, вітаю тебе, лялечко. Та чи впізнали ви мене?
Та це ж Святий Миколай!
Так, це я. І зовсім скоро я до всіх вас прийду з подарунками. Та чи знаєте, дітки, ви легенду про мене? Ні? Тож послухайте.
Нічого не бракувало мені в дитинстві, ні одежі, ні смачної їжі. Та, на жаль, я був сирота. Мама й тато померли рано, і я ріс під опікою чужих людей. Часто виходив на вулицю пограти з дітьми. Це були діти небагатих батьків. Жили вони в глиняних хатках, спати вкладалися без вечері. Я їх жалів, але не знав, як їм допомогти.
Був у мене старий вчитель. Одного разу читали ми з ним святе письмо. Коли ти робиш добро, то нехай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Як це зрозуміти? Коли робиш добро, то не треба про це говорити, голосно розповідати іншому. Краще не хвалитися своїми добрими вчинками. Пам'ятаю, стояла глибока осінь. Я знав, що багато діток в моїй околиці живуть бідно, у голоді і холоді. Ввечері, тихо, щоб слуги не бачили, я підкрався до комори. Набрав у торбину борошна, налив пляшечку олії, набрав повні кишені яблук. Тихесенько, як мишка, вислизнув з ліжка, пробрався до порога однієї з хатинок, поклав там торбинку та й побіг назад. Саме з цього часу я й став робити такі подарунки бідним сусідам. Минули роки. Я вивчився і став священником. Усе своє майно роздавав бідним людям і служив їм, як тільки міг. За це Господь дав сили творити ще більше і більше добра. Я лікував хворих, допомагав в'язням. А коли мене не стало і постав я перед Богом, то Він промовив: «Багато, Миколо, ти зробив добра за своє життя. За це я виконаю будь-яке твоє бажання. Чого ти хочеш?» Я недовго думав і відповів: «Дай мені, Боже, бодай один раз на рік на землю сходити та обдаровувати всіх діточок». Відтоді кожного року в день Святого Миколая я сходжу з небес на землю і роблю кожному з вас такі несподівані, але приємні подарунки.
Яка цікава легенда!
Дітки, будьте чемними, робіть завжди добрі вчинки. А я до вас зовсім скоро завітаю. Що ж, мабуть, будемо прощатися. Я піду збирати для вас подарунки. Бувайте, скоро побачимось.
До побачення, Святий Миколай! До нових зустрічей! Чекаю подарунка!
Бувай!
Діти, пропоную вам для Святого Миколая вивчити незвичну руханку.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. A jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling beat. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. A mix and a mingle in the jingling beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Діти, на вулиці стає все прохолодніше, тож ми одягаємо з вами для прогулянки зимовий одяг. А хочете дізнатися, як буде англійською деякі зимові речі? Почнемо з чудової пори року. Зима – winter. Зимова куртка – winter jacket. Шапка – winter hat. Рукавички – А давайте зробимо поробку зимового одягу. Пропоную вам виготовити рукавички. Для цього дивіться наше наступне відео.
Аплікація «Теплі рукавиці». Привіт, діти! Чи пам'ятаєте ви, яка зараз пора року? Зараз зима. Правильно, зима. А що знадобиться нашим ручкам взимку для того, щоб вони не змерзли? Так, нам потрібні рукавички. Саме їх ми з вами сьогодні і виготовимо. Для роботи нам знадобиться картон, фарби, пензлик, клей, вата та шпагат та новорічний настрій. Діти, сьогодні до мене завітав цей чарівний гномик. Давайте навчимо його виконувати пальчикову гімнастику. Мишка матуся знайшла рукавичку, всіх мишеняток до себе покличе, хлібчика скибку дасть покусати, їх обійме і вкладатиме спати. Створюємо блакитне тло для наших рукавиць. Нам знадобляться дві ось такі заготівки. Їх ви можете намалювати або роздрукувати та розрізати заздалегідь. Кожну рукавичку розфарбовуємо, залишивши нижню частину білою.
Перегортаємо кожну рукавичку та намащуємо її клеєм. Наклеюємо. Аби наші рукавички не загубилися, ми зробимо до них ось такі зав'язочки. Намащуємо білу частину рукавичок клеєм. І робимо опушку. Чим більше вати ви використаєте, тим об'ємнішими будуть ваші рукавички.
Ну і яка ж зима без сніжочка? Ось такі теплі рукавиці в мене вийшли. А ви, діти, обов'язково надсилайте мені ваші поробки. До побачення, на все добре!
Яким же цікавим та насиченим вийшов наш випуск! На жаль, сьогодні нам треба з вами прощатися, але ми зустрінемося в наступній програмі. До побачення, до наступних зустрічей!